Вітаю! Тема нашого уроку – розв'язування задач по темах механічна робота, кінетична та потенціальна енергія, закон збереження енергії та потужність. Розглянемо сьогодні декілька задач по даних темах. Задача номер один. Вагон масою тридцять шість тонн, який рухається зі швидкістю два метри на секунду, наштовхується на пружний амортизатор і зупиняється. Наскільки стиснулась пружина амортизатора, якщо її жорсткість становить двісті двадцять п'ять ньютон, кілоньютон на метр? І так, запишемо дано. Маса становить тридцять шість тонн. Переводимо масу вагона в кілограми, буде тридцять шість помножити на десять у третій степені кілограм, тобто тридцять шість тисяч кілограм. Початкова швидкість або швидкість за умовою, яка нам відома, два метри на секунду, тобто В нульове два метри на секунду. В нуль, оскільки нам нічого за це не сказано. Коефіцієнт жорсткості запишемо, який нам дано, двісті двадцять п'ять кілоньютон поділено на метр. Переведемо у ньютони на метр, буде двісті двадцять п'ять помножити на десять у третій степені. Ньютон поділено на метр. Нам потрібно знайти, наскільки стиснулась пружина, тобто дельта х. Знайдемо дельта х. Запишемо наше класичне рівняння для закону збереження енергії. Е К нульове плюс Е П нульове прирівнюємо до Е К плюс Е П. Звідси Е К нульове, як ми знаємо, дорівнює маса помножена на швидкість у квадраті поділити на два. Е П нульове дорівнює за умовою задачі нуль, оскільки х нульове у нас нуль. Е К нульове буде також нуль, оскільки швидкість також наша В дорівнює нуль із нашого дано. Так, а Е потенціальне, тобто потенціальна енергія дорівнює К помножити на дельта х у квадраті поділити на два. Використовуємо формулу потенціальної енергії для пружно деформованого тіла.
Прирівнюємо дві формули. Маса помножена на швидкість у квадраті нульова поділити на два дорівнює К помножити на дельта х у квадраті поділити на два. Ну, зрозуміло, що звідси ми виводимо наше дельта х у квадраті. Дельта х у квадраті буде дорівнювати маса помножена на швидкість нульове у квадраті поділити на k. Так, звідси, щоб позбутися нашого дельта х саме квадрату, ми робимо наступним чином. Дельта х дорівнює V нульове виносимо за знак кореня, а масу поділити на k підносимо під корінь. Таким чином ми позбуваємося квадратів. Звідси дельта х буде дорівнювати два помножити на корінь із тридцять шість помножити на десять у третій, тобто масу вагона, поділити на коефіцієнт жорсткості, тобто двісті двадцять п'ять помножити на десять у третій степені. І дорівнює у нас два помножити на те, що під коренем у нас вийде, це шість, поділити на п'ятнадцять. десять у третій, десять у третій ми скоротили. Корінь із тридцяти шести, а із двохсот двадцяти п'яти п'ятнадцять. Тому два множимо на шість – дванадцять, дванадцять поділити на п'ятнадцять буде відповідно нуль цілих вісім десятих метра. І записуємо відповідь. Відповідь у нас дельта х дорівнює нуль цілих вісім десятих метра. Задача номер два. Початкова швидкість кулі, маса якої становить десять грам, дорівнює шістсот метрів на секунду. Під яким кутом до горизонту вона вилетіла із ствола рушниці, якщо її кінетична енергія в найвищій точці траєкторії становить чотириста п'ятдесят джоулів? Запишемо дано. І так, маса кулі становить десять грам. Переводимо зразу ж у систему СІ в кілограми, буде десять у мінус другій степені кілограма. Далі швидкість В нуль дорівнює шістсот метрів на секунду. Швидкість кулі.
І так, початкова швидкість. Кінетична енергія кулі становить чотириста п'ятдесят джоулів. Прискорення вільного падіння десять метрів на секунду у квадраті. Відповідно, нам потрібно знайти, під яким кутом до горизонту вона вилетіла зі ствола рушниці, тобто кут альфа. І так, запишемо формулу для знаходження швидкості по вісі іксів. Дану задачу розв'язуємо з використанням малюнку. Тому, якщо вам за умовою буде потрапляти такі задачі, ви робите схожі малюнки, де показуєте наочно, які сили діють на тіло, під яким напрямком і тому подібне. Аж максимальну висоту, мінімальну висоту, кут і так далі. І так, ми запишемо, що спочатку ми шукаємо V X, тобто швидкість руху кулі по вісі іксів. Щоб знайти V X, нам потрібно початкову швидкість V нуль помножити на косинус кута альфа. Далі запишемо формулу для знаходження кінетичної енергії, адже за умовою задачі нам дана кінетична енергія. Тобто M маса помножити на V X, тобто ту швидкість, яка нам ми записали формулу у попередньому випадку, V X у квадраті поділити на два. Звідси у чисельнику масу множимо, замість V X підставляємо його значення, тобто V нуль у квадрат помножити на косинус квадрат альфа поділити на два. Косинус квадрат альфа ми підносимо, скільки у нас є V X у квадраті. Звертаємо на це увагу. І V нуль також у квадраті. І ділимо на два. І так, <clears throat> косинус альфа звідси дорівнює, тобто виносимо косинус альфа, те, що нам потрібно знайти. Підкореневий вираз, тобто ми позбуваємось від квадратів наших. два помножити на Е К, тобто із знаменника два переносимо у чисельник і кінетичну енергію також. А в знаменнику у нас іде маса помножена на швидкість у квадраті. Підставляємо наші значення. Косинус дорівнює. Підкореневий вираз два помножити на значення кінетичної енергії чотириста п'ятдесят джоулів, поділити на масу кулі десять грам помножити на шістсот у квадраті. шістсот е, метрів на секунду. Дорівнює. Обрахуємо дані значення, у нас вийде нуль цілих п'ять десятих. А як ми знаємо, арккосинус нуль цілих п'яти десятих становить шістдесят градусів. Запишемо відповідь. Альфа дорівнює шістдесят градусів. Задача номер три. На мотузці висить вантаж масою двадцять п'ять кілограмів. Визначте кут, на який можна відхилити вантаж, щоб у момент проходження ним положення рівноваги мотузка не обірвалася. Міцність мотузки на розрив становить п'ятсот п'ятдесят ньютон. Масою мотузки можна знехтувати. Отже, запишемо, що нам дано. Нам дано маса, вона становить двадцять п'ять кілограмів. Далі, міцність мотузки становить п'ятсот п'ятдесят ньютон. Прискорення вільного падіння становить десять метрів на секунду у квадраті. Нам потрібно знайти е, кут альфа. Запишемо його через А, наприклад. І так, дану задачу для початку будемо розв'язувати за допомогою другого закону Ньютона. Запишемо другий закон Ньютона у векторному вигляді. І так, маса помножена на прискорення вільного падіння з вектором плюс сила нашого е, натягу мотузки або міцність мотузки Т дорівнює маса помножена на доцентрове прискорення А Д С. Звідси по вісі О Y можемо розписати таким чином, що мінус М помножити на прискорення вільного падіння плюс міцність мотузки Т дорівнює маса помножена на доцентрове прискорення А Д С. Звідси А доцентрове, доцентрове прискорення становить швидкість у квадраті поділена на довжину мотузки L. І так, а Т, відповідно, можемо розписати таким чином, як маса помножена на швидкість у квадраті поділена на довжину мотузки плюс маса помножена на прискорення. І таким чином це буде наша перша формула, яка нам знадобиться в подальшому для розв'язання даної задачі. І так, Далі запишемо наступне наше рівняння для закону збереження. Е кінетичне плюс Е потенціальне дорівнює Е кінетичне плюс Е потенціальне. І так, Е кінетичне нульове, початкова кінетична енергія за нашою умовою рівна нулю. Адже нам сказано, що В нульове практично рівне нулю, або нам невідоме. Тому ми пишемо, що воно у нас дорівнює нулю. Далі, що ми запишемо наступне, це Е потенціальне. Е потенціальне нульове дорівнює ем же аш нульове. Звідси Е кінетичне загальне дорівнює маса помножена на швидкість у квадраті поділена на два. А також ми можемо записати наступне, що нам ще відомо. Що за умовою Е потенціальне рівне нулю. Адже нам сказано, що H дорівнює нулю, або взагалі може бути не сказано. За таким зразком ми розв'язуємо схожі задачі. І так, далі маса помножена на прискорення вільного падіння, помножена на висоту нульову, H нульове, точніше, початкову висоту, дорівнює у нас маса помножити на швидкість у квадраті поділити на два. Тобто ми прирівняли нашу Е потенціальне нульове та Е кінетичне. Звідси H нульове дорівнює L мінус L помножити на косинус альфа. Далі можемо записати як маса помножена на швидкість у квадраті, таким чином розписати як два ем помножити на G помножити на L у дужках одиниця мінус косинус альфа. Оскільки у нас V немає, тому ми його розписуємо таким чином. Далі, що ми можемо записати наступне? Це у нас, до речі, буде друга формула, яку ми пізніше прирівняємо і використаємо з першою нашою. І так, підставимо другу формулу в першу. І так, Т дорівнює два у чисельнику два помножити на ем же у дужках, тобто ми замість v у квадраті підставляємо його значення. ем же у нас є, також це ем же у дужках одиниця мінус косинус альфа поділити на L, довжину нашого, нашої нитки або мотузки. І додаємо маса помножити на прискорення, тобто те, що залишилося в нашій першій формулі. І так, дорівнює. М помножити на G залишається у нас. Ми його винесли за дужки, а в дужках залишається три мінус два І поділ, е, множимо на косинус кута альфа. І так, переходимо до наступних наших розрахунків. Косинус альфа звідси буде дорівнювати одній другій. У дужках три мінус t поділити на mg, тобто t, що у нас залишилося. Ми із формули для t натягу, сили натягу, виносимо наш косинус альфа. І так, підставляємо значення косинус альфа наш дорівнює. Одна друга залишається у дужках. три мінус у чисельнику замість t підставляємо його значення п'ятсот п'ятдесят ньютон, поділити, ньютон на метр поділити на двадцять п'ять, помножити на десять, маса двадцять п'ять, помножити на прискорення десять метрів на секунду в квадраті. Проведемо обрахунки, і в нас виходить, що косинус альфа становить нуль цілих чотири десятих. І так, нам ж потрібно знайти кут. А альфа, як ми знаємо, дорівнює арккосинусу. Арккосинус нуль цілих чотири десятих приблизно становить у нас шістдесят шість цілих чотири десятих градуси. І запишемо відповідь. Відповідь у нас кут альфа дорівнює приблизно шістдесят шість цілих чотири десятих градуса. Таким чином розв'язуються дані задачі.